Друзі, вітаємо вас 11 жовтня. Сьогодні хочемо зрізати вперше в цьому році пекінську капусту. Гібрид, до речі, Білко. І капусті нашій 52 дні. Позаду мене он Ярик, а позаду Ярика віса. Хочемо зважити, скільки ж наша капуста затягне. І ще одне. Я в якомусь відео говорив, як краще зберігати пекінську капусту. Тому сьогодні трішки розповім. Тільки каплю мені головне, щоб ціла була. От так. Так, зараз Ярик ще один одріжем. Це ти віса виключив, а ну йди включай. Ну, я скажу вам, їй ще рости та й рости. Вона. Це не повна її вага. Так, по нолях кладемо кіло. А я думав, буде менше. Це Ярик вимазав. А я думав, буде менше. Ви бачите, кілограм, але вона така, ну не сильно туга, скажу вам, так що вона ще б росла і росла. Обов'язково ще розріжемо. І це буде менше. Кілограм, ой, грам 800 може буде. Ні, дивіться, 900. 900. Знаєте, що я вам скажу? Таке білко, я так думаю, вирощувати вигідніше, чим маноко. Тому що, ну, вона більша. Вона й зазначена, що більша. Добре, можливо, що я її і взяв. Є? А ну давай ми її на віса кинемо. Оце все отак. А ну ложи.
800.
А це менше, бач. 890 грам. Ну, вона така. Ну, ще й рости, і рости. Я, ну, скажу вам, от по правді, я й не спішу сильно з пекінкою. Хай вона буде трішки пізніше. Зараз торгувати є чим. А через деякий час і розпочнемо. І так, друзі, мотать буде Ярик, наша капуста, наша харчова плівка. Зараз покажу, як ми замотували на зберігання. Ярик уміє, ви не думайте. Він уже мотав і. Ну, в цьому році ні, а в тому році він мотав і багато. Сидів собі отак, намотував.
Підтягуй до себе. Все, бери ніж і одрізай. Я зараз покажу, як неправильно, тому що я бачив у Фейсбуці, ну, мені в групі там випадково трапилось відео, як неправильно. Тобто та пекінка зберігатиметься гірше. Повірте, ми в свій час, коли я тільки почав займатися і не знав, ми здавали оптом, до мене приїхали люди і сказали, кажуть: "Саньок, все добре, але дам тобі пораду, трішки не так мотаєш, тому що пекінка так гірше зберігається". Як я мотав? Я, звісно, брав оцю харчову плівку трішки меншу, не такі рулони, а такі були, ну, маленькі. І вийшло так, що я коли замотував, отут був, ну, отут, ну, якби верх був не замотаний. Ми як замотували, десь плівка була отако. Тобто я її не завертав сюди. Тут все було ідеально замотано, а верх гуляв просто ось так. Плівка була оце поки. Ось так. І коли сюди потрапляє воздух, да, пекінка гірше зберігається. Це якщо її довше зберігати, до прикладу. Вона має бути герметично запакована. Ну, взагалі ми як пакуємо чи фасуємо комусь, то трішки щільніше так це все діло робиться. Це так ми зараз наживо, бо, ну, розумієте самі. Тому тут воно має все отако гарно, все, ну, якби закрито. Що тут, що тут. Тоді така капуста лежить досить довго. Я помічав, знаєте що? Що у погребі краще її не зберігати. Можна в холодильнику, можна десь. У нас вона зберігається просто в теплиці, отут. Були якісь роки, що ми були морози, і щоб не накривати оце все, розумієте, ми її зірвали з листям, з усім, і склали просто в купу. Корінчики до корінчика, якби от таким чином, дивіться. Ось так. Ось так ми його зложили все з листям, з усім, ось такими рядами, як колись на полі буряки складали, хто знає, гичкою наверх, буряком всередину. Зложили так, так вона в нас і лежала. Були деякі екземпляри, ми наперед їх замотували ось так, запаковували з усім оцим і теж лежало в ящиках у теплиці під плівкою та агроволокном. Або накидали старі одіяла ватяні, знаєте. Тому, друзі, іще одне. В плівці чомусь вона довше зберігається, більш така вона туга, до прикладу, якщо її залишити ось так. Ще одне. У погребі з плівкою не піде, тому що ми пробували, вона починає отут спочатку братися такими чорними плямами, ну а потім уже далі починає гнить. Тому в погребі бажано не зберігати у плівці.
Наскільки довго вона лежатиме, я вам не скажу точно, тому що в нас вона довго не зберігалась. Якби ми її швидко реалізуємо. Досить довго лежала ось так просто, ну, отак вирвали і положили в купи. Або десь під навіс, чи там якийсь сарайчик, ну не в погріб, бо в погрібі довго не лежатиме. Навіть у мене, що в мене погріб сухий. Тому, друзі, такі справи.
А так?
Да, так. Гарненько. Відео таке наживо буде. Скажу, для любителів лісу, то ми тільки з лісу. Хто, можливо, буде запитувати, у нас сьогодні не прогул, ми в лісі були. О, клас. Що ти хочеш, пробувати?
Угу.
М?
Добре.
Та добре, звісно, добре. Зараз будеш по майонез їхати в магазин. <laughs> Да.
Салат робити.
Так, на розрізі. На розрізі супер. Саме найбільш мене це, знаєте, що от хвилює, щоб не було отут таких коричневих. Ну, ви зрозуміли, в кого може було таке, от край листка, такі коричневі. Це я раніше розповідав про кальцій, якщо не вистачає кальцію, але якщо воно вже є там, то вже пізно. Капуста має бути ось такою, гарною, чистою. Ось таке, друзі, коротке відео про пекінську капусту. В підсумку скажу так: зберігаємо в сухому, прохолодному місці. Це може бути стелаж, навіс, кухня літня, будь-де, або навіть теплиця, якщо, звісно, в теплиці сухо. Замотуємо, бажано замотувати так, як я показував, щоб з обох сторін, щоб була капуста ваша герметично закрита, тоді повітря туди не так потрапляє і зберігається вона краще. На цьому, певно, будемо завершувати. Більше тут говорити немає про що. Відео, звісно, далі будуть. Як тільки активно почнемо ми продавати, відео, звісно, будуть. Це поки що так, пробне відео для себе зрізали, ну, ще навіть не пробували. В цьому році я там говорив колись у відео, що зріжу та попробуємо, але так я нічого й не зрізав, чекав, щоб трішки набрала свою вагу. Тому сьогодні пробуємо вперше. Зараз Ярика пошлем до магазину, купимо <laughs> майонезу. Тому, друзі, так, чекайте наступні відео. Дякую велике, що переглядаєте наші відео. Я вже говорив, що сьогодні були в лісі, але відео ми не робили, тому що зранку йшов дощ. Було досить незручно, хоча знайшли багато білих грибів. Повірте, сьогодні 4, здається, щось там з хвостиком знайшли білих. 4 кілограми.
Я знайшов 7 білих.
Ярик каже, що знайшов 7 білих. Тому не було зручно знімати, бо постійно йшов дощ, ми ходили всі в плащах.
Ближче до обіду вже вийшло сонце, зараз досить тепло, як бачите, дощу немає. Тому завтра знову ми відправляємося в ліс. Не знаю, чи буде відео. Одне й те ж показувати, ну якось ну не хочеться. Я не знаю, чи його хтось буде дивитись. Тому, друзі, велике вам дякую кожному за підписку, за коментар і за перегляд. Далі буде і всім пока.